У зв'язку з поточною політичною, геополітичною і військовою ситуацією командуванням "Правого сектору" був створений військовий штаб, завданням якого є розробка, ретельне планування і подальше керівництво загонами "Правого сектору" у їхній боротьбі з російським агресором. При цьому ми координуємо свої дії з РНБО України. Одним із найперших завдань новоствореного військового штабу є розробка конкретних планів по обороні населених пунктів та територій, котрі найближчим часом можуть стати ареною імперіалістичних посягань Кремля. Надважливим завданням для бійців "Правого сектору" сьогодні є боротьба з кремлівською п'ятою колоною, недопущення її широкомасштабної діяльності, знешкодження її найактивніших представників, припинення діяльності антиукраїнських ЗМІ тощо. Наказую створити військові штаби "Правого сектору" в усіх без виключення областях нашої держави. Закликаю представників армії, обласних очільників СБУ та МВС докласти максимум зусиль для координації дій з обласними підрозділами "Правого сектору", озброєнню та вишколу цих підрозділів. Закликаю громадян Російської Федерації всіма доступними способами протидіяти свавіллю диктаторського режиму Путіна і відкривати нові фронти боротьби за свободу народів і людини. Також повторно звертаюся до усіх українських громадян, здатних до військової служби, приєднуватись до лав "Правого сектору". Для того, щоб стати бійцем чи командиром "Правого сектору", достатньо любити Україну, хотіти бачити її незалежною державою, мати здібності до збройної боротьби за її волю. Звертаючись до бійців "Правого сектору", особливо до тих, хто нещодавно приєднався до наших лав, хочу нагадати, що "Правий сектор" – це осередок чіткої ієрархії, порядку і дисципліни. У нас немає місця для отаманщини і деструктивної анархістської діяльності. Тільки так переможемо. Смерть кремлівським окупантам. Прошу задавати питання.